Ми команда «Спалах» 24-ї школи. На цей конкурс ми прийшли, щоб всім розказати, як потрібно захищатись від вогню.
Ось такі сміливі та завзяті школярі зібралися помірятись силами на міському етапі всеукраїнського конкурсу дружин юних пожежників. 17 полтавських шкіл представили свої команди на змаганнях.
Метою даного заходу є навчання підростаючого покоління правил безпечного поводження в різних екстремальних ситуаціях, популяризації професії пожежник-рятувальник.
Показати свою вправність учасники мають у трьох конкурсних епізодах: плакат соціальної реклами, візитівка та домашнє завдання, в якому потрібно донести до глядача правила поведінки під час пожежі.
Ми хочемо навчити всіх людей правилам пожежної безпеки.
І своїми якби думками та заохоченнями, щоб люди були обережніші з вогнем.
А ось команда третьої школи спробувала підкорити суддів не лише знаннями, а й гумором.
Значит, с ними нам вести незримый бой, так назначено судьбой для нас с тобой.
Мы думаем, что всегда нужно добавлять немножко юмора. Все делают все сильно серьезно, и ну, ты сидишь на концерте, смотришь, скучно, ну, люди засыпают. А мы даем какой-то драйв, жару.
Змагання дружин юних пожежників приймала 38-ма школа, адже саме її команда неодноразово перемагала у міському етапі конкурсу та навіть ставала лауреатом на всеукраїнському рівні. Нагадаю, переможці міських змагань, яких визначить суддівська команда, спочатку будуть захищати честь своєї школи на обласному рівні, а вже потім, в разі перемоги, на загальноукраїнському.